двадцять четвертого січня в приміщенні Чернігівської міської ради відбулось нагородження переможців конкурсу «Студент – це круто», ініційованого Чернігівським студентським порталом за підтримки Чернігівської обласної студентської ради, першого заступника Чернігівського міського голови Сергія Андроса, секретаря Чернігівської міської ради Олега Шеремета та начальника відділу зв'язків із громадськістю міської ради Ірини Соломахи. Учасники мали змогу завдяки своїм творчим здібностям підгодувати гаманця. За словами Сергія Андроса, він не зміг не підтримати цей позитивний конкурс, адже маленький онук не дає йому старіти. Також зауважив, що варто іноді відволікатися від буденного навчання і приймати участь в таких креативних заходах. Отож до переможців. Третє місце посіли Сергій Мекшун та Альона Недей. На другому троє учасників, а саме Сергій Рудаков, Наталія Іващенко, Олександр Корж. Головний приз та перше місце отримала Юлія Ковтун. Тож чекаємо на нові конкурси від організаторів, а переможцям бажаємо успіхів у всіх починаннях.